Це ваш перший офлайн візит до футбольного клубу Ривера 1908». Які ваші перші враження про клуб та його розвиток? Так, я радий нарешті приїхати до клубу після кількох місяців співпраці. До кадри цього. Ми спілкувалися онлайн. зустрічалися в Кракові, але побачити клуб середини зовсім інший досвід. Це дало мені можливість оцінити, як працює клуб на щоденному рівні, познайомитись з командою, зрозуміти виклики та потреби то бачу, що клуб не просто розвивається, а має чіткий стратегічний план. Люди тут сповнені мотивації. Вони прагнуть не тільки будувати сильний футбольний клуб, а й робити внесок у розвиток міста, регіону та українського футболу. Загалом це додає мені впевненості в тому, що ми рухаємось у правильному напрямку. Які ключові зміни відбулися за час вашої співпраці з клубом? Одразу помітний значний прогрес у професіоналізації. одним із перших кроків було створено команди управління змінами, групи людей, які координують усі трансформаційні процеси в клубі? Це надзвичайно важливо, тому що без сильної управлінської структури розвиток неможливий. Ми визначили та описали фундаментальні принципи клубу: його місію, бачення, стратегію, а також розробили комплексну футбольну концепцію, яка є основою для роботи всіх команд. Протягом цієї поїздки ми обговорили десятирічну стратегію розвитку клубу, окреслили конкретні стратегічні кроки. Ключове завдання зараз зробити так, щоб цей професіоналізм поширювався на всі рівні організації, щоб кожен у клубі працював за єдиною структурою та стандартами, це в колених кроках, ten cały profesjonalizm powinien wpływać na cały klub, na wszystkich pracowników. Найбільше визвання пана швидку ремісніякі найбільші виклики стоять перед клубом Зазвичай люди думають, що головні проблеми це фінанси чи концептуальні рішення. Але насправді найважливіше це віра в проєкт і єдність команди. Успіх залежить не тільки від керівництва, а й від кожного працівника клубу. Якщо всі не будуть рухатись в одному напрямку, жодна стратегія не спрацює. Також важлива терплячість. Розвиток клубу це десятирічний процес. Часто хочеться швидких результатів, але треба розуміти, що ми лише на початку шляху вже зроблено багато, створено міцний фундамент, і тепер важливо не зупинятися. Футбольний клуб Ревера має довгострокову стратегію розвитку, які європейські клуби використовують подібний підхід. На початку нашої співпраці, ми багато говорили про можливі моделі управління на Я теж я проаналізував розвиток понад 120 клубів у Європі та бачив, що багато хто стикається з труднощами через короткострокове мислення. Часто рішення ухвалюються емоційно під впливом кількох програних матчів, що шкодить стабільності. Є позитивні приклади, наприклад, Хофенхайм чи РБ Лейпциг, які мають чіткі стратегії розвитку та інвестують у довгострокові проекти. Але важливо не просто копіювати чужий досвід, а й створювати власну модель адаптовану до реалій клубу. Футбольний клуб Ревера 1908 має унікальну концепцію, яка включає всі важливі аспекти: спортивний розвиток, управління, фінанси, комунікацію. Це комплексний підхід, який дає можливість контролювати процеси та будувати клуб системно. Як змінюється підхід до управління футбольними клубами у Європі, і як Ривера зможе адаптуватися до цих змін? Сучасний європейський футбол переживає значні трансформації з одного боку. Клуби стають справжніми бізнес-структурами, які професійно керують фінансами, маркетингом, стратегією. Це позитивний тренд. І Ривера 1908 вже сьогодні має фундамент, який відповідає європейському рівню, але є і ризики. Через надмірну комерціалізацію деякі клуби забувають про сам футбол, фокусуються лише на трансферах і прибутках. Ми ж у ревері 1908 будуємо клуб, де головне це комплексний розвиток, зокрема інвестицій у спеціалістів концепції, молодь. Гравці важливі, але без якісної структури, яка їх підтримує успіху, не буде. Чи є потенціал для розширення співпраці між FDI та ФК Ревера? Безумовно. Ми вже працюємо у всіх ключових напрямках: стратегія, управління та процеси. Але наступний етап ще глибший фокус на спортивному розвитку. Нещодавно ми провели п'ятигодинну сесію, де я представив бачення футбольної концепції клубу, модель гри. Це фундаментальні речі, які визначатимуть, як клуб працюватиме на полі найближчі роки. Я вважаю, що ми повинні ще більше заглиблюватись в спортивні аспекти, щоб забезпечити максимальну якість підготовки гравців і тренерів. je povím tím centralnym...